Так, вітання всім 2 жовтня. Прийшов уже зрізати, бо з тої сторони вже майже там нема, там одна десь воно з тої сторони одна чи дві гронки осталося. Тут ось осталося ще штук 5. Ну да, вони там воно по дві, от штук 5. То я просто хочу зрізати. Це якби давно забута форма, не знаю, в кого є вона, немає в кого. Це Крайнова Віктор Миколайовича, да? Форма. Считаю, що це безпроблемна форма, так як вона зворотні заморозки були, да? Це все якби заміщаючих бруньок урожай. Так що тут проблем з нею ніяких немає з цією формою. І ось у нас дожді вже були перві, да? Підтріскувань не бачу я на ній. Ну, давайте ось я тут зріжу зараз оцю грону при вас. Так, значить. Так. Опа. Тут дві, я одну ось зрізав і ще одна ось. Ну, отак ми зараз і підемо з цією гроною, зважимо на вісах. Подивимося ягоду, подивимося на розріз, що вона собою представляє. Ще ось, дивіться, воно яка здоровена гроняка висить, бачите, аж он. Там воно ще є. Ну, тобто, подивимося зараз. Зараз дійдемо, положимо на віса, та я і все. І все вам і покажу, як воно що. Болотяка. Дощ, звісно, у нас вже прекратився, ну, болото. Ось дивіться, такі воно, бачите, там, де сонце не бачила вона, ото вона так виглядає. Зараз камеру закріплю, ось вона, штатив, та й зважимо все, і буде нам видно. Так, віса включаємо. В середньому у неї от такі грони, як я й зрізав, бачите, я не вибирав нічого, ось грона, дивіться, так виглядає воно. Ось по нулях ложимо. Воно, дивіться, кіло 104, да? Ну, оця щось однеї. Кіло 110. Оце отак от гроно, середнє гроно. Є більші, є менші, там ото більша осталася. Є ось менша, друга. Це ж ви бачили, з одної лозини я зрізав. Ось, оце з одного пагіна зрізано. Дивіться, і ця ось майже 700 грамів. Давайте дві положимо, скільки несла, скільки один пагін ніс, яку нагрузку. Значить, дивіться, кіло 700, а, що ж ця грона, що це?
Дивіться, кіло 800. Ось. Оце нагрузка на одній лозі. І майже кожна лоза там була плодоносна. Там, ну, зрізаний весь вже врожай, це остатки. Просто зрізав та й він давно стиглий. У середньому, давайте ягоду. Зараз ось на маленькі віса затаруємо маленькі. Подивимося. Так. Нулі. Ось, о, 8, бачите, від 8, 8, 10. Оце отакі в неї. Може, це ось більше буде, а ну-ка, щас я. А ну цю вбираємо, а ну цю. Ну, ось, дивіться, те, що я вам і казав, бачите? 8-10 грамів, це отак. Навіть якщо, ну, чесно, і взяти ще точніше, буде, напевно, десь від 7. Від 7 до 10. Оце такі в неї. Цей. Ну, так вона і є. На розріз зараз покажу. Тут, значить, гармонія. Нема тут ніяких мускатів. У ягоді ось 4 кісточки невеличкі. Вони визрівші, бачите, вони вже чорні, воно, кісточки. Бачите, і воно, дивіться, ховається, теж вона там чорна. Ось о, маленька, малесенька геть. Чорна. Консистенція соковито-мармеладна. Гарний цукор у неї. Уже це ж вважаємо, що це з запізненням, вона должна бути давним-давно, а не зараз вже на початок жовтня. Її вже на початок жовтня в мене її ніколи не було. Добра. Гармонія, шкірка невідчутна. Тонка. З'їдається геть без питань. Так що, кому треба безпроблемний виноград, придивіться, стара забута форма, я вам кажу. Ось о, я вам показав. В Олександра теж там, ну, кума два куща його. Як отаку красу не винести? Вона ж на ринку буде на базарі користуватися попитом, що й так для сім'ї. Був ще красніше, там воно в будинку не буде я вже йти. Дружина з утра занесла грону, зрізала. Взагалі красна, як світофор, ще красніша, ніж оце, що, ну, оце ви бачите. Та і ви ж повинні розуміти, <laughs> що грони самі красивіші, вони зрізаються саме в першу чергу. Це остаються якби, ну, остатки, знаєте, як кажуть, ото. Ну, те, що залишилося. Оце те, що залишилося, ви зараз бачите.
Оце те, що залишилося. Дивіться, яка гребіножка, до 6 мм гребіножка яка. Бачите? Тут ось оси виїли, дивіться, вже ось в дирках, бачите? Вона б ще важча. Тут же ж оси повиїдали просто є. Деякі ягоди, дирки виївші повністю. Так що на цьому все. Я вам усім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. На все добре. До наступного відео.